Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Найбільші турецькі нафтопереробні підприємства починають відмовлятися від закупівлі російської нафти після запровадження Сполученими Штатами санкцій проти російських нафтових концернів «Роснефть» і «Лукойл». Туреччина навіть більше, ніж Індія, інтегрована у західну економіку. І таким чином ці підприємства не можуть дозволити собі відкрито купувати російську нафту, щоб не нарватися на вторинні санкції і не опинитися перед загрозою закриття власних рахунків не тільки у американських, але і у європейських банках. Адже, як відомо, американські санкції проти того чи іншого підприємства можуть мати серйозний міжнародний ефект і взагалі заблокувати бізнес такого підприємства у всьому світі. Так що можна сказати, що у ситуації, коли потрібно обирати між Дональдом Трампом і Путіним, турецький президент Реджеп Таїп Ердоган, звичайно ж, обирає Трампа. Та й навіть якщо б у турецького президента були інші бажання, він ніяк не зміг би вплинути на ринковий характер економіки власної країни, де про прибуток думають власники корпорацій, які навряд чи б хотіли зупинки свого бізнесу у зв'язку із закупівлями підсанкційної нафти. Питання, звичайно, тільки в тому, як довго турецькі підприємства будуть відмовлятися від закупівлі нафти з Російської Федерації. Тут приблизно та ж сама проблема, що і у Індії. Рішення про те, що буде закупатися інша нафта, ухвалюється якраз після того, як стає очевидним, що відкрито нафту з Лукойла і Роснефті купувати вже не можна, що це може бути пов'язано із серйозними санкційними обмеженнями і ризиками для бізнесу. Однак приблизно така сама ситуація була тоді, коли Сполучені Штати запровадили санкції проти інших російських нафтових компаній «Сургутнефтегаза» та «Газпромнефті». І що ж, ці компанії продовжують працювати на світовому ринку нафти, але так, щоб їхні покупці не потрапили під санкції і могли не побоюватися користуватися російською сировиною. Саме звідси історія про тіньовий флот, саме звідси різні нелегальні схеми постачання російської нафти, яка виявляється нібито не російською вже у портах тієї ж Індії чи Туреччини. До цього часу закупати нафту з Лукойлу чи з Роснефті було просто набагато більш безпечним, ніж Сургутнефтегаза чи Газпромнефті. Однак безпечно не означає дешевше. Зараз і турецькі, і індійські нафтопереробні підприємства можуть вимагати і у цих російських компаній, по-перше, знижки за можливий санкційний ризик, по-друге, оформлення таких схем, які дозволять і цим компаніям без великих проблем постачати нафту на ринки Туреччини, Індії. Про Китай я навіть не кажу. Як відомо, під час перемовин із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном президент Сполучених Штатів Дональд Трамп навіть не згадав про питання постачання російської нафти до Китайської Народної Республіки. Хоча перед тим обіцяв запровадити мита для всіх тих країн, які продовжують закуповувати російську нафту і таким чином фінансувати війну Росії проти України. Очевидно, на зустрічі у південно-корейському Пусані Дональд Трамп усвідомив весь рівень економічної залежності або взаємозалежності Сполучених Штатів і Китайської Народної Республіки, який не дозволяє американському президентові робити якісь різкі рухи по відношенню до Пекіну, принаймні для вирішальний для Дональда Трампа передвиборчий рік у Сполучених Штатах, коли на виборах до Конгресу буде вирішуватися політична доля американського президента і республіканської партії на найближчі роки. З Туреччиною і Індією, звичайно, набагато легше. Тиск на ці країни може бути більш серйозним, побоювання нафтопереробних підприємств у цих країнах щодо долі їхнього бізнесу, в разі якщо вони продовжать легальне співробітництво із Російською Федерацією, є набагато більшими, ніж у Китайській Народній Республіці. Цікаво, що на Індію Трамп тиснув відкрито. Щодо Туреччини, він практично не висловлював жодних зауважень, навпаки, обдаровував президента цієї країни Реджепа Таїпа Ердогана компліментами, незважаючи на тісні взаємини між турецьким і російським бізнесом у всі роки російсько-української війни. Але закони ринка виявилися для Ердогана і Туреччини набагато більш переконливими, ніж будь-які заяви і компліменти Дональда Трампа. Тільки от ті ж самі закони ринка нагадують нам, що отримувати нафту з Росії із знижкою і потім виробляти преміальні нафтопродукти з цієї нафти – це теж величезна, серйозна спокуса. І таким чином ми можемо очікувати ситуації, під час якої В Туреччині будуть замислюватися про те, якими можуть бути схеми співробітництва між Анкарою і Москвою для нелегального постачання російської нафти так, щоб підприємства, які будуть цю нафту закуповувати у майбутньому, не боялися відповідальності і не боялися санкцій. Але в будь-якому разі, для того, щоб сформувати такі схеми, для того, щоб Роснефть та Лукойл також приєдналися до тіньового флоту, потрібний певний час. І весь цей час Росія буде нести збитки за ту нафту, яку не вдалося поставити на турецькі нафтопереробні комбінати. Ну і, звичайно, залишається сподівання, що на Заході усвідомлять, що недостатньо просто запроваджувати санкції проти Російської Федерації. У санкціях найважливіше – це стежити за тим, як вони виконуються в ситуації, коли країни глобального півдня якраз зацікавлені в тому, щоб ці санкції обходити і таким чином разом із Росією випрацьовувати вигідні фінансові можливості для того, щоб і нафта з газом постачалася, і ніякої відповідальності не було. І таких схем за час російсько-української війни створено вже чимало. Я вже не кажу про те, як обходять західні санкції десятиріччями такі країни, як Іран чи Венесуела, які також деякими державами розглядаються як альтернативні джерела постачання щодо російської нафти, тому що схеми там працюють більш ефективно і не так уважно відстежуються західними урядами. І це також може бути досить серйозним внеском у завершення російсько-української війни. Стежити за тим, щоб санкції працювали. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!